Є новина, друзі. Знов скандал у Львові з ТЦК. Відео є в мене в телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. Йдіть, дивіться. І знову витягують чоловіка з автомобіля грузового. Ну, там є навіть поліцейські, що в дивину, тому що поліцейських немає, протокол не складається. Ну, на відео не видно, просто видно, тягнуть людину з автомобіля. І як написав автор цього поста з телеграм-каналу Львівич, що такі дії, ну, поліцейських і працівників ТЦК не додають бажання людям служити. Ну і він абсолютно правий. І що цікаво, що саме в цей момент по телеканалам виступають депутати Верховної Ради і повідомляють український народ, що вони створили тимчасову слідчу комісію по незаконним діям ТЦК. Ну от, є випадки, є відео. Реагуйте, будь ласка, якщо ви її створили, а то ви на ній піаритеся, що ви її створили, що тепер будуть слідчі дії, кримінальні провадження, ви будете контролювати. От є випадки. І це все треба піднімати і робити, якщо ви створили тимчасову слідчу комісію. Вона має дуже багато серйозних повноважень, навіть слідчі повноваження вона має, і депутати можуть їх вести. Напишіть, що ви думаєте з цього всього. Ну, лайк, репост, як завжди.